Мої вітання на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Обережно, кліщі відкрили сезон полювання. Такою буде тема нашого другого блоку. У куточку споживача до вашої уваги результати тестування восьми марок смачного делікатесу буженини. А розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Що необхідно знати про договір іпотеки та майнової поруки? Саме на цю тему сьогодні піде мова. Розпочинаємо. У світовій практиці надання позик під нерухомість завжди давало банкам стабільний прибуток за порівняно невеликих ризиків. Але ризик змушує кредитора вимагати від позичальника того чи іншого забезпечення кредиту. Так, наприклад, ризик неповернення кредиту в США становить приблизно 3%. В Україні такої статистики немає, бо немає повноцінного ринку власне іпотечного кредитування. Однією з форм іпотеки є майнова порука. Що це таке? Договір поруки, чи варто ставати поручителем? На цю тему сьогодні консультуватиме Wiktoria Рихальська, адвокат. Wiktoria, пані Wiktoria, добрий день, рада вас бачити. Ми минулого разу з вами говорили про поручителів.
Доброго дня.
Дійсно, ну така тема досить цікава і ризиків досить багато. І дійсно, коли все лягає на плечі третьої сторони, саме поручителя, не завжди, скажімо так, і йому легко в цій ситуації. А сьогодні, от насправді, я так розумію, і ми з вами до ефіру про це говорили, що якраз іпотека, майнова порука, речі є нероздільними, є сумісними. Якщо не проти, поступово, тому що про іпотеку давно не говорили, мені здається, взагалі протягом цих кількох років один раз піднімали тему. Я хочу вас запитати, ну, в принципі, логічно, що основою іпотеки є іпотечний договір. Як він укладається, що це за договір? Я знаю, що є іпотекодержатель, є. І що це таке?
Іпотекодавець.
Да, іпотекодавець. Хто може виступати, якщо просто, от, знаєте, як з юридичної такої тематики? Що це таке, як укладається такий договір, що може бути з предметом договору?
Значить, договір іпотеки укладається на виконання забезпечення виконання зобов'язання. Тобто у вас є договір кредиту, договір позики, будь-що, що ви в когось щось позичили, той самий договір кредиту, і ви зобов'язуєтеся повернути ці дані кошти або даний предмет. І забезпеченням того, що ви виконаєте своє зобов'язання, є саме нерухомість, іпотека, яку ви передаєте. Тому що застава – це рухоме майно, а іпотека – це нерухоме майно. Це земельні ділянки, це об'єкти незавершеного будівництва, це майнові права, це будинки, квартири. Ось це є перелік іпотечного майна, яке може передаватися в іпотеку. Хто може бути? Може бути дієздатна особа, яка досягла 18 років і безпосередньо може взяти кредит. В кожного банку свої є нюанси щодо отримання кредиту, там свій перелік.
підстав і свій перелік документів. Ну, вони, в принципі, не різняться. Про це ми говорили вже раніше.
Я, знаєте, що вас хотіла запитати? Ну, в принципі, ну, Сполучені Штати Америки, там дійсно є ця ситуація, коли підбиваються певні підсумки, дійсно ризик неповернення кредиту, ну, досить дійсно, ну, 3% ризик, ну, так, така історія. А у нас дійсно важко це порахувати, тому що так от навіть подивитися по банкам, пропонують іпотечне кредитування, але люди якось, ну, не досить на нього йдуть.
Чого не можна у нас підрахувати ризик? <laughs> Тому що він захмарний, його ніхто не озвучить.
От не озвучить.
Ви йдете, берете договір іпотеки і вам кажуть, там 16% там, наприклад, річних і там 25% в місяць.
Угу.
Але вам не говорять, це саме, що стосується іпотеки, вам не говорять про страхові виплати, які ви повинні робити там щомісячно або щорічно. Страхова компанія, як правило, це компанія, знову ж таки, банківська, банк відкриває при собі компанію, і вже в залежності від того, яка вартість вашої страховки, така буде відношення відсотків, які берете по кредиту. Якщо низька страховка, це беззаперечно те, свідчить про те, що будуть дуже високі відсотки по кредиту. Якщо страховка висока, то в принципі ще більш-менш співмірно, тому що банк себе ніколи не дасть образити.
Ну, це логічно.
<laughs> За що і працює. І ще підводним камінням є те, що коли ви берете договір, укладаєте іпотеки, то, як правило, ви перш за все виплачуєте, чому не дасть себе образити, ви перш за все виплачуєте відсотки.
Угу.
Ви можете взяти договір іпотеки там на 30 років, за перші 5 років ви можете фактично виплатити суму, яку ви вже взяли. І це будуть тільки відсотки. Дуже багато таких ситуацій, коли люди справді брали там на 30 років, платили, платили, виплатили там 80% того, що вони вже взяли.
Угу.
Тут у нас є криза, люди перестають платити, і у них іде заборгованість. І коли вони беруть цю довідочку про рух коштів, довідочку про заборгованість, і вони бачать, що вони виплатили, ну там, із 100 тисяч гривень вони виплатили, ну там, 10 тисяч гривень тільки тіла. А то все решта, там 80 тисяч були відсотки.
І не можуть зрозуміти, що ж я стільки років вносив гроші в банк, а виявилося, що зі 100 тисяч лише 10.
Да. Кому я платив і за що? Да.
Ця довідочка, ну, виходить так, що людина опиняється знову ж таки в якійсь такій парадоксальній історії, кошти носила, і от ось тобі, що на сьогоднішній день іпотека, хоча, ну, всі світові країни, європейські, я розумію, що нині триває там і в Іспанії, бачимо, ситуація не досить гарна, Грецію можемо пригадати, але все одно іпотечне кредитування було на досить гарному рівні.
Іпотека. Да.
Ну, в інших є країни, де і нині на такому рівні.
Як
У нас поки ситуація, я розумію, що там колись говорили, що запрацює з 2013 року, Верховна Рада говорила про те, що запрацює іпотека в нашій державі на повну потужність.
рівень,
Нині вже відклала, там ще відкладають. Що необхідно для того, щоб запрацювала? Я розумію, що зараз, можливо, це не для цієї програми, це аналіз більше. Але мені здається, вам як фахівцю саме в праві саме цього напрямку, кредитування, банківської сфери, це теж цікаво і Можливо, ви там аналізуєте для себе, що необхідно, щоб запрацювала ця система. От на вашу думку, чого не вистачає? Закону, який би прийняли, але ми знаємо, і це правда, що можна прийняти закон, ну, а все одно не буде працювати на повну силу. Що тут необхідно? Можливо, консолідація банківської сфери. Що необхідно зробити, щоб запрацювало? В принципі, це ж має право на життя, і люди б користувалися, як були б нормальні умови.
Якби були нормальні, оце якби були нормальні умови, це дуже влучно сказано, тому що фактично є, звичайно, під двома кутами потрібно розглядати цю проблему з точки зору людського фактора і з точки зору того, що пишеться в договорах.
Так. Так?
З точки зору людського фактору, то тут потрібно дивитися, звичайно, на платоспроможність. Тому що на даний час у нас так там іде статистика, що по Києву середня заробітна плата там 5-6 тисяч гривень, але фактично сплати щодо договору іпотеки, то вони вносяться там більше трошки. Ну, так якраз і вноситься 6 тисяч гривень, десь в середньому щомісячний платіж вноситься за договором іпотеки. По середньому абсолютно нікого не навожу, не ставлю на приклад.
Угу.
Але ми ж знову ж таки не повинні забувати, що це тільки в середньому, а страхові платежі, що я говорила, а плюс до того, що оцінка має бути проводитися майна, яке ви закладаєте в іпотеку, а плюс ще до того, що банк має право встановити, що ви маєте там надавати інформацію про стан цієї іпотеки, що ви маєте обов'язок пускати працівника банку, щоб він перевірив стан. Ну, тобто фотографія, відео, все надсилається до банку, але це ж також це якась така доля, ви знаєте, мені не зовсім це подобається. Доля неправомірності в цьому є, тому що це моє житло, так, а я ж з ним нічого не хочу зробити.
Ну, це якийсь взагалі, от ви говорите, так, я...
Я взяв кредит, я чесна людина, ну це вже я відійшла від теми. А з другої точки зору, треба, щоб були прозорі іпотечні договори. Ми зараз візьмемо, знову ж таки, відсотки тут такі, тут такі, а там стільки прихованих комісій. Якщо ще ми беремо валютні кредити, то ви сплачуєте не лише ті долари, які ви маєте внести в касу банку, а ви сплачуєте комісію за цю операцію. Тобто, ну, банк наживається.
Бачите, ви одразу зараз відповідаєте, в мене попереду було для вас от якраз запитання, що, в принципі, на що звернути увагу перед тим, як прийняти рішення щодо іпотечного договору, перед тим, як підписати договір іпотеки, взагалі на що звернути увагу. Ви так от говорите детально, і я розумію, що, наприклад, я взагалі, от можу відверто сказати, щодо кредитів, якихось певних питань, ну, я кажу на 100% на сьогоднішній день, що я б цього не робила. От чесно вам кажу.
Така антиреклама від мене йде, так?
Ні, це не від вас, я взагалі кажу для себе. Я, наприклад, я чому? Я до того веду, що навіть мені дай договір, мені, я взагалі не зрозумію багатьох речей, які там є. Хоча от я чую щодня від юристів у цій студії, що будьте уважними, звертайте увагу на договори, звертайте увагу, починаючи від споживчих кредитів, там на невеличкі суми, здавалось би, да? Ну, там часто беруть мобільні телефони, камери, ще щось. Ти не можеш іноді, ти дивишся, знаєте, знову, як в школі казали, дивлюся в книгу, бачу, ну, перепрошую за таку, але це правда, настільки написано, я не знаю, хто це пише, це настільки Незрозуміло для пересічного громадянина. І скільки б ми тут не говорили, ви правильно зараз говорите, стільки прихованих речей, стільки, я не знаю, мені все-таки здається, якщо ми говоримо про іпотечне кредитування, перед тим, як підписувати, варто все-таки краще зараз заплатити юристу, адвокату і подивитися, аніж потім переплачувати в 10, в 15, 20 разів більше. Ну, це моя думка, тому що важко розібратися.
Золоті слова, тому що ніякої самодіяльності не має бути, жодної.
Ну, мені я от слухаю, іноді не можу. Да.
Взагалі, якщо людина, ну я не знаю, навіть якщо вона працює з паперами, то іпотека – це те, що повинно і не тільки не просто до юриста, вірніше, а до людини, яка фахово цим займається, яка безпосередньо займається іпотекою, до сімейного адвоката ви вже з цим не підете, він не побачить там тих підводних камнів.
Ну, да, це треба, варто брати той, хто займається цим напрямку, так?
Тому треба йти фактично до того, хто знає про це. Тому що, ну знаєте, а я була в юриста, а він мені нічого не сказав. Ну, тому, значить, не в того юриста були. Тому що якщо ви прийдете, ну, до того, хто знає, він стільки там просто там будь-який договір.
От я чому так кажу? У нас місяці два тому ми обговорювали подібні запитання, і нині в нашій державі, якщо ми говоримо про банки, дуже рідко, коли люди подають до суду. Подають, але, ну, скажімо так, не завжди вагаються з приводу того, що бояться, що не виграють, бояться, що це час. У нас тут така історія пролунала досить цікава. Якраз людина в 2007 рік, перед тим, як нас криза накрила так по повній, взяла кредит. Досить великий, ну такий серйозний. В договорі в кредитному був пункт.
Невдало.
Жодну, я простими словами, щоб було зрозуміло глядачам, навіть і я коли це прочитала, коли мені пояснили, я в шоці була. Було прописано, що в жодному випадку немає громадянина, який підписував договір, ну я так розумію, що це було типово саме в цьому банку, подавати до суду з будь-яких причин. Нині минуло 2013 рік, 6 років минуло, він подає, бо там змінилися у нас на сьогоднішній день, ми розуміємо, що з грошима, що відбувається у нас на сьогоднішній день, саме зміну цього валютного курсу долару.
І його штрафують? Угу.
Минають роки, він перестає сплачувати, тому що у нього немає такої можливості. Він подає до суду, бо він мав валютні кредити, а вони на сьогоднішній день у нас, ми, як ми знаємо, заборонені, так, ніби так.
Угу.
Він все-таки подає за суду. Банк, в свою чергу, подає йому. Теж подає на нього, тому що в договорі було написано, що він не має права подавати до суду.
Ні, ну це абсурд, тому що обмеження звернення до суду є неправомірним.
Правда? І людина тоді але ж він, а в договорі ж він підписав, розумієте, в чому історія?
Це і Конституція, і кодекси. Да, ви ж читали? Я взагалі, ви знаєте, також випадок з життя.
І от я в шоці. Такі історії бувають, ти слухаєш і розумієш, що, ну...
Ми зверталися до владних структур, ми зверталися до депутатів з проханням, також були абсолютно абсурдні умови, щоб вони роз'яснили нам, чи справді, ну, дали свою правову оцінку, допомогли нам звернутися до інспекції з захисту прав споживачів, щоб вони роз'яснили, що справді ж порушено закон про захист прав споживачів.
Угу. Так.
І нам владні структури відповіли, що умови договору є вищі, ніж умови по закону. Це абсурдно, тому що якщо ви, також у вас буде прописано, що ви там не платите кредит і вас там будуть шмагати, вибачте мене на слові, то це правомірно, тому що ви ж підписали, ви ж бачили, що ви підписуєте. Абсолютно абсурдні ситуації бувають і з кредитами, і з іпотеками.
Взагалі страшне.
Але все-таки це дуже абсолютно влучно ви зазначили, але ми постійно наголошуємо, що треба все-таки читати. Якщо ви бачили такий пункт, розуміли, що вам на той момент дуже було потрібні гроші. Але все одно будьте уважними, правда? Ну, це складно, варто звернути увагу.
Треба вибирати банки. Може, в цьому банку не такі умови, як в тому банку. Не треба клювати зразу на низьку відсоткову ставку, тому що прихованих комісій буде безліч. Ви вже, якщо бачите, що низькі відсотки, це вже треба копатися там далі, дивитися по кредиту, скільки виплачуєте комісії, яка буде пеня. Можливо, там пеня буде просто захмарна, тому що обмеження немає по фізичним.
Так, ми з вами почали говорити, що предметом договору якраз іпотеки майнові права є на нерухомість. А чи може бути, тут я таке запитання собі тут знайшла, які ще не є власністю іпотекодавця, може бути такі майнові права?
Дуже цікаве питання. Тому що зараз у нас виникла така практика з 2013 року.
Так.
У нас була постанова Верховного суду, яка дуже допомогла нашим споживачам і нашим боржникам по кредитам. Тому що там зазначено, що якщо там був закон, який діяв з 2008 року, який надавав можливість, з кінця 2008 року, який надавав можливість передавати майнові права. Тобто іпотека на майбутнє укладена на майнові права, та, що укладена до 2008 року, це кінець був 2008 вересень, здається. Тобто те, що було до цього, вона не мала права укладатися. У законі про іпотеку не було положення про ці майнові права.
Угу.
Тому будьте уважні, беріть договори, читайте, переглядайте. Можливо, у вас саме така ситуація, і ви позбудетеся, вибачте, цієї іпотеки.
Ми з вами минулого разу говорили взагалі, чи варто ставати поручителем. От сьогодні тема договір іпотеки і майнова порука. Я зазначила, що речі є сумісні, нероздільні. Майнова порука, що, от просто що це таке?
Фактично, це синонім іпотеки, але так, але передається майно іншої особи, не того боржника, який бере кредит на себе, а може бути будь-хто там, тато, мама, в кого друг кращий, в кого власності є це майно.
Так. Синонім, так? Угу.
Людина закладає своє майно.
Тобто, в принципі, це той самий поручитель, тільки який від, ну, не просто, так?
Якби ж все було так просто. І також була практика сформована там 11-й рік, і початок 12-го, що йшло про те, що це є так, що це є частина від поруки, і ми могли користуватися цими строками, термінами, які ми говорили про договір поруки, коли ми говорили.
Угу.
І ми також могли користуватися тим, що під час збільшення кредитних зобов'язань, там, підвищення відсоткової ставки чи будь-яких змін по договору, ми також могли користуватися цим майновим поручителем, цією порукою майновою, вона так називалася, і могли відсуджувати цю майнову поруку і відсуджувати цю іпотеку. Але знову ж таки, кінець 12-го року, і нам сказали, що це різні речі, що це є порука, а це є іпотека. Іпотека – це застава, і ніякого зв'язку з порукою воно не має. Хоча людина закладає своє майно, вона і виступає поручителем. Так і є. Це насправді фактично так. Ну, в теорії так, в теорії в нас так.
Дружина, чоловік теж може виступати як майновий поручитель? Може бути, все може бути.
Да, все може бути, абсолютно.
Чи перевіряє банк фінансові статки?
Перевіряє.
Перевіряє, так?
Причому я хочу сказати про дружину, що вона має при договорі іпотеки, якщо це сумісне нажите майно, то вона має дати нотаріально засвідчену згоду свою.
Так.
Також були випадки, коли також згадуйте, чи давали ваші дружини, чоловіки згоди, чи було там нотаріально це все завірено, тому що якщо просто там я погоджуюся і все, то бумажка, то вона не рахується. Треба, щоб вона була нотаріально завірена.
Угу.
Обов'язково.
Обов'язково, так? Я так розумію, що все одно щодо припинення договору іпотеки, власне, що буде вирішитися в судовому порядку. Всі питання, тут немає такого, да, як ви зазначили щойно усними словами, все вирішили.
Обов'язково. Да. Ну, хіба що якщо кредит погашений або іпотека пропала, згоріла там, да, може бути ще так.
Ось так може ще бути, так?
Якщо померла людина, яка була майновим поручителем, от майновий поручитель помирає, і тоді іпотека відходить.
Угу.
Тоді вже справді, ну це критичні випадки такі, які дуже рідко, але так в основному через суд.
Угу.
І ще хотіла сказати, іпотека. Якщо були прописані малолітні діти на момент прийняття іпотеки, або вони навіть там просто проживали, не обов'язково вони були приписані, тому що місце проживання дітей до 10 років і місце проживання їхніх батьків.
Угу. Так.
Тобто, якщо батьки були прописані, діти не прописані, але проживали на момент укладення договору іпотеки, і банк не брав дозволу органу опіки і піклування на укладення договору іпотеки, то така обов'язково.
А мав би? Мав би, так? Угу.
Тому що інтереси дітей у нас визнаються першочергово, і держава має забезпечувати і захищати ці інтереси. Ну, як воно є насправді, то таке вже інша справа. Тому що зараз, до речі, такі позови не завжди задовольняють, формулюючи це тим, що ви не можете довести, що дитина тут проживала. Хоча є прописка, ну, фактично дитина проживала, тому що дитину виписали, сьогодні там укладаємо 1 числа договір іпотеки, 30 числа дитина виписується, 2 числа дитина прописується. Тобто один день цієї прописки і все, вважається, що вона там прописана не була, але ж оці фактично всі дні вона там проживала, вона там було її майно, там все, вона ходила там в дитсадок поруч, обслуговувалася в лікарні. Довести можна, якщо є бажання, то довести таке можна. І такі справи доволі таки є практика позитивна по цим справам. Треба тільки шукати ниточки ці, да, доводити.
Шукати, доводити. Скажіть, а якщо ситуація, ну я розумію, що ми часто говоримо там про реструктуризацію, звернення, ну тут банки, в залежності від того, як банк на це йде.
Угу.
А якщо такі, знаєте, з'являється, виникає з часом неплатоспроможний симбіоз, і кредитори, і <laughs> той, хто виступив, і майнове поручительство, порука спрацювала. Що тут банк якось може, знаєте, піти на зустріч? Чи все-таки банк може навіть подавати до суду, тоді вже, знаєте, буде прийнято рішення, тут вже буде починати працювати Державна виконавча служба.
Ні.
Таке може бути, все спрацювати і вже бути не на користь.
Да.
А тоді до кого Державна виконавча служба? Ну, рішення буде виносити на того, хто брав кредит, чи на того, хто їм виступав майновим поручителем?
Да. Дивлячись, який позов може подавати банк.
Все, я зрозуміла. В залежності.
Банк може подавати на стягнення заборгованості безпосередньо і може подавати на стягнення за рахунок іпотеки.
Угу. Угу.
Що треба дивитися, якщо до вас банк подав на стягнення за рахунок іпотечного майна? Треба дивитися оцінку, яку провів банк. Треба дивитися, чи була ця експертна оцінка правомірною, дивитися ліцензії тих, хто проводив цю оцінку. Буває таке, що проводяться оцінки по фотографіям. Там в 2008 році фотографували цей об'єкт іпотеки, в 2013-му подали позов, і за 5 років там об'єкт іпотеки міг змінитися 10 тисяч разів. Він там міг перефарбуватися, перестроїтися, перебудуватися.
Угу.
Могли взяти паспорт новий технічний в БТІ, а вони подають ті самі фотографії. Треба дивитися це. Потім потрібно, щоб той, хто до вас подає позов, там банк чи фізична особа, тому що з фізичними особами також може заключатися. Треба дивитися, чи вказана сума оцінки, тому що, знову ж таки, якщо в договорі у вас вказана інша сума оцінки, то, знову ж таки, у вас виникає спірна ситуація. Треба дивитися, хто прописаний по квартирі, чи вже подали позов про виселення разом з цим позовом про стягнення за рахунок іпотеки. Якщо там проживають пенсіонери, інваліди, діти, то знову ж таки дітьми займається орган опіки, а всім решті мають надати житло. На протязі року там комунальне підприємство або сільрада, або районна рада має надати житло, хоча б на рік забезпечити, якщо людей кудись виселяють. Але знову ж таки дуже багато є моментів, які можуть допомогти боржникам, які можуть забезпечити їх захист не назавжди, але хоч на якийсь окремий момент, щоб потім можна було просто домовитися. Тому що зараз люди не хочуть уже сваритися, не хочуть йти до судів, вони хочуть просто домовитися з банком, піти на якусь реструктуризацію, на зменшення відсотків, на будь-що, аби тільки зменшити цей борг.
Слухайте, ну мені здається, що в даній ситуації і банкові є вигідно, тому що теж можна залишитися і довго. Ці справи насправді досить довготривалі, ці справи. Банки, наскільки от, що можете порадити, як спілкуватися з банком? Я розумію, що, знаєте, тут і відчай не має бути присутнім, вже але такі просто вимога, там просто просити, вимолювати. Це ми якось теж необхідно підготуватися юридично, правильно? Притискати. От є таке поняття, як реструктуризація, якимось чином переговорити, можливо, дійсно підуть там на зниження відсотків, можливо, там, я не знаю. Але <laughs> це так я мрію, так?
Це право банку. Да, це право банку.
Я зрозуміла.
Воно взагалі не використовується, тому що у нас є закон, який надає право банку списувати взагалі заборгованість, прощати, тому що Нацбанк уже задавно покриває ці всі борги, і банк не залишається в програші.
<laughs> Я зрозуміла, що я, напевно, ну, понятно.
Він може просто пробачити цей борг, але ж куди, як пробачити, якщо у вас там ви брали 50 гривень, у вас вже набігло 100 гривень і у вас там ще трикімнатна квартира. Ну і то що, що в ній проживають діти? Діти будуть бомжами, ну то що, що діти будуть бомжами, ну то що, що підуть на вулицю, зато у банка буде квартира.
Ой, ну, бачу.
Ну, складна ситуація, тому хотілося б попередити.
Попередили. Я сподіваюся, що, ну, дійсно хотілося б звернути увагу, що при таких довгострокових кредитів, особливо якщо ми говоримо іпотечних, та, ну, все-таки варто звернутися до юриста на початку, до свого, так?
І ще, що, да, з приводу довгострокових кредитів.
Є такі нюанси, коли банк свідомо прописує в умовах договору неможливість сплати великими частинами або дострокового погашення боргу на протязі якогось проміжку часу.
О, це цікаво. Да, в людини могла з'явитися якась фінансова сума, досить така потужна, можна було б занести.
Так. Як правило, це там півроку, рік, можливо, 2 роки.
Угу.
І ви платите ото по графіку, вас можуть просто не приймати гроші, або на вас може накладатися штраф. І ви за те, що ви платите гроші достроково, ви будете сплачувати ще комісію за те, що ви сплатили додатково. Треба дивитися обов'язково, тому що були такі випадки, коли справді з'явилися гроші, прийшли в банк, а нам кажуть: ні, ми гроші у вас не приймемо, тільки там через 3 роки. От як тоді так, а там кредит 28 років.
Приходьте завтра, а завтра приходьте завтра. Ну, я перепрошую, але на превеликий жаль, іноді отак відбувається, судячи з усього. Хотілося б, щоб ці питання... Я просто завжди наголошую на тому, що без банківського сектору не може існувати економіка держави. Це є все-таки кровоносні судини. Є така гарна цитата, що банківська сфера – це є кровоносні судини економіки держави. Я розумію, що є ще інші в цьому алгоритмі, в цьому процесі інші досить важливі фактори, але цей фактор теж є важливим, він впливає, він несе вагомі яких результати може надавати. Ну, а поки що бачимо ситуація.
Вони вампірять просто ці кровоносні судини.
О, все, будемо завершувати.
<laughs>
Я вам дуже сьогодні дякую. До зустрічі. Обов'язково побачимося.
Дякую вам.
Wiktoria Рихальська, адвокат, була гостем нашої студії. З настанням теплих днів розпочався сезон відпочинку на природі, в лісі, на дачі. На жаль, ці весняні дні зростає активність кліщів, так звані енцефалітні кліщі. Це кліщі з родини іксодових, що зустрічаються в лісі, а в останні роки за мов інтенсивних процесів урбанізації перемістились також у паркові зони відпочинку міст і сквери. Кліщі наступають обережно. Такою буде тема нашого наступного блоку. Не перемикайте.